Дякую, честь. Дуже коротко, тезісно сформулюємо нашу правову позицію по зазначеній справі. Наш клієнт невинний у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченої статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Це мешканець Миколаївської області. Він приїхав у Чернівецьку область відпочити, подивитися Вижницю, але у Вижниці він був затриманий прикордонниками та незаконно складений протокол за статтею 204 прим. 1 КУпАП. Також його незаконно затримали на 3 доби, 3 доби тримали у камері і склали зазначений адміністративний матеріал. У нашого клієнта наявні військово-облікові документи щодо визнання непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Було тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, довідка ВЛК щодо непридатності до військової служби. Тобто наш клієнт на законних підставах мав право перетнути державний кордон України. Але прикордонники незаконно його затримали та склали зазначений протокол. Наголошуємо, що відстань, де він був затриманий, КПП до кордону, це 15 тисяч метрів, як зазначено у протоколі. Тобто за 15 кілометрів його затримали нібито за спробу незаконного перетину державного кордону. Ми у клопотанні про закриття все детально розписали, долучили письмові пояснення нашого клієнта, що він не винуватий у вчиненні зазначеного адміністративного правопорушення. Наголошуємо, що відповідальність за частиною 2 статті 204 настає виключно за перетинання або спробу перетинання державного кордону України будь-яким способом поза пунктом пропуску через державний кордон. За попередньою змовою групи осіб. Наш клієнт взагалі був самий, і чому частина друга взагалі нам не зрозуміло. В нього було наявні військово-облікові документи, він мав право на перетин державного кордону, але прикордонники не дали йому навіть і пояснення не відібрали, а незаконно склали адміністративний протокол. На законних підставах він мав право перетинати державний кордон, а те, що людина з іншої області вирішила відвідувати Чернівецьку область, подивитися Буковину, на неї було незаконно складено зазначений протокол. Ми виклали підстави, що відсутні жодні докази провини нашого клієнта, жодні пояснення, жодні платсхеми, взагалі аж нічого немає, фото, відеофіксації, нічого немає. Тому ми просимо задовольнити наше клопотання про закриття провадження у справи та закрити справу. Дякую, ваша честь.